Привіт, мої любі! Ну що, у нас ще одна зупиночка, і ми знаходимося саме безпосередньо на плотині водосховища Біказ. Довжина цієї плотини, до речі, мене знімає наш неймовірний гід Мірча, наш буковинець, який нам дуже гарно все розповідає. Мірча, яка довжина плотини? 435 метрів довжина цієї плотини. А архітектор під прізвищем Дімітріо Леоніде. Він дуже класний проєктант і архітектор румунський. Нагадаю, що ця плотина будувалася з 1950 по 1960 роки, тобто на протязі аж 10 років. І це водосховище, давайте покажемо. Ось це водосховище Біказ, я не знаю, чи видно, воно друге по величині у Румунії. Таке запитання, навіщо потрібна була така надпотужна плотина на таку ніби не дуже велику, але дуже цікаву річку Бистриця? А ось чому? Тому що в цьому регіоні 60% цементних заводів Румунії. І увесь цемент, майже увесь цемент, який вироблявся в Румунії для будівництва, великих міст, для розбудови, цементні заводи користувалися електроенергією саме від цієї плотини. Ось така цікава історія. Хто ж будував цю плотину на протязі 10 років? Багато людей, які були ув'язнені, і спеціальні будівельники, військові будівельники. І ось цей хрест, який ми бачимо там у скелях, він встановлений в пам'ять тих людей, які загинули під час будівництва цієї плотини. А ось там, бачите, є такі двері, ніби у гроті. Угу. Вони там жили. Умови, звичайно, не дуже, але як є. Ще таких пару цікавих фактів, які нам розповів, давайте будемо дивитися сюди на плотину, напевно, тут краще вигляд, які нам розповів наш чудовий гід Мірча. Тут, коли ми проїжджали 32 кілометри вздовж цього водосховища Біказ, є так само і устричні ферми. Для мене це було цікаво, тому що на Адріатиці, на Ядранському морі, як кажуть хорвати, дуже багато ферм з мідіями на Чорногорії, але вони там морські і теплолюбиві. А ці мідії, вони дуже гарно себе почувають при холодній температурі води. Температура води не піднімається вище скількох градусів? 17 градусів. Тобто тут не покупаєшся. А ще один цікавий факт, поки в нас є трохи хвилинок. Трохи туди далі, далі по водосховищу, на цих неймовірних краєвидах розташована база відпочинку Яського університету, професури і працівників Яського університету. Ось така краса, дійсно неймовірна.
Зовсім недалеко від України. Так що, хто ще тут не був, однозначно рекомендую і запрошую. А попереду ще багато цікавого. Ну що, затамували подих? До скорої зустрічі, з любов'ю до вас, ваша Oksana Demyanishina з водосховища Біказ. Па-па! Вимикаємо.